Доброго, доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Все далі і далі страшніше жити у нас на Україні. Тому що у простого робітника селянина, у простого інтелігента, у простих людей, українців залишилися тільки обов'язки. Прості робітники, селяни, проста інтелігенція має тільки обов'язки, прав взагалі немає. Ти не маєш роботи, ти не маєш майбутнього, ти не маєш грошей, ти не маєш чим заплатити на комуналку. За комуналку ти не маєш чим піти розрахуватися за ліки, коли у тебе хтось хворіє в сім'ї, чи твої батьки старенькі хворіють. Ти нічого не маєш, але кожен день тобі кричать, що ти щось винен і комусь винен. Себто у простого українця є тільки обов'язки, а прав немає. А що ще не під контролем? Ні, не держави, а Т Ц К. Я ж забув, у нас в Україні створилася друга держава, це Т Ц К. І от прості робітники, селяни, прості інтелігенти українські, вони вже є рабами Т Ц К. Рабами я не ображаю, але так, весь український простий народ є рабами Т Ц К. А зараз в Верховній Раді, начебто підкреслюю, є така ініціатива. Ось у адвоката Гули вже є відео. І я підтримую це відео і перепощую його фактично. В Верховній Раді народилась когось така ініціатива. Поставте на облік усі автомобілі українців в Т Ц К. І заборонити перепродаж і перепродавання і переоформлення на іншого автомобілів. Ще не дай Бог зроблять штрафстоянки в Т Ц К, тоді все. Ми вже приїхали. Автомобілі на облік Т Ц К. Війни немає, військовий стан не дає привід забирати автомобілі Т Ц К по закону. Значить, Верховна Рада зробить такий закон. Чим далі, тим страшніше. Страшніше жити і... І люди просто вже не знають, чого бояться і чого чекати. Єдине, що годує українця простого, це старенький автомобіль. І то заберуть і у Т Ц К. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.